Сенсація. Хто виграв від подій після двадцять четвертого лютого? Думаєте, Росія чи Україна? Ні, звичайно, не Росія і не Україна не виграли від подій після двадцять четвертого лютого. Виграла Америка та Європа, а програли хто? Україна та Росія. Чому? Пояснюю окремо ідіотам. Тому що росіяни, коли почали цю так звану у лапках спецоперацію, яка не спецоперація, а просто акт тероризму, повелися на свого плішивого карлика, якому, якому наказує Америка. От і все. Та пише йому закони. Росіяни, агоу, отямтесь, вам Америка пише закони. Чи думаєте, що Володимир Путін та Радбез Росії незалежні? Вони всі під контролем Америки. А щодо знищення українців та росіян після подій двадцять четвертого лютого, це дуже гарна спецоперація західних спецслужб. От і все. Спочатку вони орали і провокували Путіна, ідіота, на цю операцію, так звану, у лапках якої юридично не зафіксовано, є акти тероризму. Він пішов у ва-банк і отримав пізди від Заходу. Захід, запам'ятайте, завжди буде перемагати совків і совкові режими. От і все. От і все. Тому після подій двадцять четвертого лютого переможців не буде, окрім Америки і Європи. Так, вони викажуть свою озабоченість тричі-двічі. Так, покарають Росію, дадуть Україні якусь допомогу. Але від цієї війни виграла лише Америка. Так, так, Америка і Китай. І Європа. От і все. Але Китай не досі не дуже виграв, тому що він втратив ринки збуту, щоб завдати ударів по Китаю в цілому, по совкам. Подумайте над цим, росіяни і українці, кому була вигідна війна.
Хто провокував Путіна? Захід. Коли це було? Ще у дві тисячі чотирнадцятому році. От і все. Путіна спровокували полізти в Крим і Донбас. Чим це закінчилося для Путіна? Санкціями. Казали ідіоту, не йди туди. Пішов, отримав піздюлей від Заходу. От. Захід у цій бійні, яка відбувається вже вісім років, в цілому так, яку не хочуть називати навіть бійнею в нашій республіці Україна на законодавчому рівні, бо є рішення суду. От і все. Тому виграв економічно Захід, знищивши конкурентів Україну та Росію і Білорусь. Подумайте над цим. От. А припинити цю бійню можливо лише, лише коли ви усі буде домагатися відставки не тільки Зеленського, але й Путіна і Лукашенка. Тому що вони усі працюють в інтересах західних країн і в своїх власних інтересах та амбіціях. От і все. Я розкажу дещо правду, яку ви не хочете чути. От і все. Виграв економічно Захід, тому що він був фактично банкротом після ковіду дев'ятнадцять, а лохи повелися. <laughs> От і все. Першими лохами були росіяни. З українців зробили жертву, українців утилізували росіяни за допомогою Заходу. Моя думка не є припущенням, а твердженням. Незалежною думкою як експерт в області юриспруденції та політики, в області права. Захід завжди був цинічним, тому підписуйтесь на це відео, робіть лайки, репости, продвигайте це відео в тренди YouTube, підписуйтесь на канал, знищимо українську та російську пропаганду. В цілому, вигідно було лише ця війна Західу, Заходу. Ну і Путіну, якого поставив Захід. Ну Путіну ж пишуть закони хто? І нашим Хто пише закони в Росії і Україні? Думаєте, наші народні депутати чи в Росії народні депутати? Ні, звичайно, це пише Америка, Євросоюз, Ем Ве Еф, кому була вигідна війна, щоб розпилити не тільки надання кредитів, а щоб знищити вашу промисловість, але лохи ж не повелись. Що вам заважало усім, особливо росіянам, ну, як і нашим, не робити ані Майдан, нічого. Влаштували би просто імпічмент президенту Януковичу, да і все, по нормам права. А що заважало росіянам не робити того, що вони зробили? Нічого. Якщо б ніхто нічого не робив, всі б були нормально себе почували, нічого не було, якщо б при владі не були ідіоти, як Янукович і так далі, і, і тому подібне, як Путін, Порошенко, Зеленський. Вони всі працюють в інтересах Заходу. Думаєте, що вони працюють лише на свій карман, їх поставив хто туди? Західна еліта. А ви ще думаєте, хто вам оголосив економічну війну і на війну на знищення? Захід. Західні, міжнародні, якщо ви досі не зрозуміли, корпорації. Подумайте над цим, хто володіє цим світом. Чи ви думаєте, що ви такі нерозумні і нічого не розумієте? Все ви розумієте, хто насправді знищив вас економічно, політично. А з українців зробили жертву перед росіянами, щоб нас, з нас влада зробила жертву, щоб ми вмирали, патріоти і так далі, заради амбіцій Зеленського та Путіна. Думаєте, їм цікаве ваше життя? Вони хочуть вас всіх вбити. От і все. Зупинити цю бійню можливо, якщо ви усі оголосите імпічмент та Майдан не тільки в Києві, але й в Білорусі і одночасно в Москві. Так, так, саме так, а не як інакше. І скажете: геть американські структури, західні структури з території наших країн. Ну ви ж не хочете. А також, коли ви відмовитеся від агресивної політики завоювання сусідів. Ось, в угоду західним силам.
та своїй шизофренії. От і все. Ну, вам же треба бавитися в імперців, росіян та білорусів. Ну що сподобалось, як вас нагнув Захід. І українців він нагнув по-своєму. Посадив всіх на кредити, знищив економіку економічно, але ви вийшов у плюс. У плюс. Так, так, заробив на нафті, заробив на зброї. А ви всі лохи померли. Чому? Тому що тупі. Думати, думати треба було. Думати, аналізувати, бути такими, як я, юристами. Але ви думати не хочете. І замість своєї злоби і ненависті один до одного, ви б зайнялися своїми країнами самі. Але ви ж не хочете. Все, що ви хочете, одвічна злоба один на одного. Але визнати свої помилки ви не хочете. А знаєте чому не хочете? Тому що ви боїтеся обісратися. <laughs> Це стосується і українців, і росіян, і білорусів. Так, так. Тому якось так, шановні і нешановні. Я розкрив велику таємницю для вас усіх, яку і так всі знають, хто оголосив вам всім війну на повне знищення і через кого. Продовжуйте в тому ж дусі. Може, потрібно вже імпічмент і бойкот влаштувати Зеленському, Майдан, Путіну та Лукашенка і закінчити цей бардак на сході України та віддати Крим і Донбас. Подумайте над цим. Росія економічно втрачає все через цю, через це все.